Всім привіт! Сьогодні про найдешевший з готелів Джустініана, популярна четвірочка Justiniano Club Alanya. Розташований на березі моря, а також має спільну територію з готелем Justiniano Delux. Отут справа ми бачимо великий корпус, це Deluxe, і зліва бунгало – це Justiniano Club Alanya. Саме це є головною особливістю і перевагою даного готелю. Wi-Fi буде безкоштовним лише в фоє, на території, а також в номерах буде за додаткову плату. Як вже бачимо з тераси, територія достатньо зелена, вся в пальмах, красиво, і це також велика перевага в сонячні пекучі дні, коли на вулиці 40 градусів, вам тут буде комфортно. Як в будь-якому турецькому готелі є спа-центр, а також салон краси, сауна, хамам і масаж – це все буде за додаткову плату. Нагадую, це четвірочка. Номери розташовані в таких бунгало, їх на території 31. Ліфтів тут немає, тому якщо ви з дітьми, або пенсіонери, або обмежена рухливість, майте це на увазі і враховуйте при бронюванні. На території є дитячі і дорослі басейни, все без підігріву. Огляд на сусідній готель Justiniano Delux вже є на каналі, подивіться і зробіть свій вибір. Згідно з концепцією, дитяча і доросла анімація легка, але з огляду на кількість людей, які тут відпочивають в сезон, а також спільну територію двох готелей, тут завжди повно народу, тож спокою тут не буде. Харчування все включено, місцеві алкогольні напої безкоштовно, сервіс морозива безкоштовно, імпортні алкогольні будуть за додаткову плату. Йдемо дивитися номери. Загалом тут декілька категорій, ми будемо дивитися стандарт. В усіх бунгалах вони однакового дизайну. Загальна площа 23-25 квадратних метрів, сейф за додаткову плату, міні-бар поповняється тільки в день заїзду, а також інтернет буде за додаткову плату. Також є категорія номер Superior, вони будуть трохи більше, і номери економі. Звертайте увагу при бронюванні, ми їх не дивились, але вони є. Йдемо до пляжу, це головна перевага даного готелю, даної четвірочки. Він знаходиться таки в міні-бухточці, пляж тут має сертифікат «Блакитний прапор». Зверніть увагу на пісок, галька, це такі особливості Акурджалара, але тут дуже красиве море і блакитного кольору, і в сонячний день воно зовсім по-іншому виглядає.
Враховуючи переваги готелю, а також його ціну, зазвичай його можна бронювати на свій літній відпочинок. А якщо ви вже тут відпочивали, діліться своїми враженнями в коментарях.